Всім доброго раночку. Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Подивіться, яка в нас за вікном краса. У нас знов почалася зима. От. <laughs> І це неочікувано, неочікувано тому, в принципі, ви всі розуміють, що березень місяць, звісно, ще може і засипати, і що хочеш може бути. Але просто, що вчора у нас цілий день йшов дощ. От просто цілий день. Я навіть нікуди не виходила вчора. Просиділа вдома. Вчора субота, сьогодні неділя. От, і сьогодні тому <laughs> я підійшла, встала, підійшла до вікна і побачила оцю красу. Ну, звісно, це все розтане. Не знаю, скільки вже там градусів, але, але йде сніжок. Дуже красиво. Такі ще залишки зими. От, що в нас тут відбувається? Ну, відбувалося на тому тижні, е, сьогодні неділя, ну да, це ще цей тиждень. Це ще не той тиждень, <laughs> це ще цей. Тут нас довбали дуже гарно. От, і я прокинулася в четвер десь біля шостої, і все. І тут такий був вибух страшний. <clears throat> Прямо тут в мене, мені здавалося, що в мене тут на голові. Бо дом затрусився, вікна затрусилися, не знаю, як вони не, не, не вилетіли, не знаю. Бо ж такий був вже струс. Страшне. От. Але я так собі лежу і думаю, буде наступний чи ні? Лежу в кроваті ще, в ночній сорочці. <laughs> На, на роботу якраз вже прокинулася. Ну, встала, ну, бо я чула один вибух, але були ще вибухи по Києву. Ну, тут у нас сильний був, чутно мені тут. Один. От, і я побігла туди до мами, прислуховуюсь до на двері, а мама моя хропе. Думаю, Боже, слава Богу, хай бабуся спить і не чує цього. Ось таке в нас, ось таке життя. Так, а я вам показую, повертаємося до мирного життя. В мене на підвіконні тут мирне життя, тому повертаємося до нього. Я вам покажу зараз свою розсаду. Я вам показувала, як я її сіяла, свої квіточки і деякі овочі. Зараз вам показую, що на сьогодні у нас. Це петунія моя, от так от вона зійшла. Не дуже добре зійшла. От тут є прям рядочок, ось бачите, оцей рядочок зовсім взагалі жодне е, зернятко не зійшло. От. А так, ну, оці, що дорогі були в мене семена, от, то, що так, ну, коштували грошей, да, то добре зійшли. А то, що подешевше, то не так. Хоча й не завжди так буває. От, ну, але все ж таки зараз треба купувати, щоб ви вже знали, що воно сто відсотків у вас зійде, купляйте хороші, перевіреного поставщика, постачальника, такі, не дешеві вони.
Щоб були красиві. От. Ну, ось така в мене коробочка. Далі в мене така, що я купляла в Ашані цю петуньку, до речі, і добре, вона дуже швидко зійшла. Але теж так дуже, знаєте, от дивіться, от оці два рядочка, от ті два рядочка, це однакові семена, однакові. Цей чудово зійшов, бачите, весь рядок зійшов, а цей ні. Хоча однакові були. Це інший сорт за посередині. Тут три рядочки в мене, бачите? Оцей середній чудово зійшов повністю і цей. А цей боковий справа. Ну, ось так. Ну, від чого це залежить? Однаково, все однакове було. Тому не знаю. Далі переходимо. Так, тут в мене мальвочки. Ви знаєте, що я все життя намагаюся виростити оцю мальву мухрову. Вона така, як троянда. У мене були спроби, я кожен рік отак от висаджую, але вони всі, покупляю на пакетики, всі намальована, махрова, суміш там така-така. Все обично. От. Я дуже люблю оце мальви. Для мене, знаєте, оце українське село, це мальва, жоржина і ці чорнобривці. От. Так як в мене хата в селі, то я все це вирощую. Ну, така мальвочка, вона трошки так поганенька, але нічого, я її пропікірую. От, до речі, петуню теж буду пікірувати. Все пропікірую. Так, далі. Це в мене петуня така розсипна. Знаєте, зернятка не оброблені, а проста така насипна. Оце насипала, да, вона трошки витягнута в мене, бо досвідка в мене така слабенька, в мене там мала така. Є така лампочка, але така вона дуже маленька. Нічого, вона піде, все буде нормально. Я трошки її теж пропікірую, а залишки так залишаться, нормально буде. Це обична така, знаєте, фіолетова така. Так, далі в мене що? Це лізе в мене цибулька, колцедон посіяла. В мене такі дві коробочки. От, починає вже лізти. От, так. Оцю мальвочку, дивіться, це я вже, от була в мене така ще коробочка. От, там не дуже багато зійшло їх, от, і я вже пропікірувала. Бачите, в такий, в такий горшик. Отак буде вже вона тут рости. Ще і ті теж я пропікірую всі. Так, і тут в мене оце таке, це в мене моя теж любов, це дельфініум. Хто бачив мої відео з села, в мене там є відео. От, я сама отак вирощую теж отак семені. Оце дельфініум. Що в мене вийшло в цьому році? Я завжди їх, знаєте, кладу в півлітрову баночку, насипаю з землі, кладу ці семена, заливаю Ну, кріп такий, ну, такий, вода, щоб гаряча така була, заливаю водичку, кладу семена, бо вони дуже тверді і вони дуже довго сходять. І так кладу, і потім вже, коли бачу, що проклюнулися, присипаю. А в цьому році я якось так засипала їх, і все, і поставила цю банку, і стояла вона в мене стояла, я вже і ковиряла, і дивилася, і нема нічого. Вони такі чорненькі, знаєте, такі маленькі, чорненькі, якби їх не видно. Ну, думаю, все, не дуже довго стояли, не зійшли. І я вже цю банку, думаю, там земля хороша, я висипала свій пакет з землею і бачу, там скрізь, Боже, дивлюсь, а там проклюнулися. І прям стирчать вже такі штучки ці зелені. Боже, і я оце їх повитаскувала звідси, скільки там знайшла вже, що було. І от сюди вставила, там небагато їх. Ну, от два вже вилізло, бачите, вже зелененькі стирчать. От, тому, може, ще там пролізуть. Я думаю, що пролізуть. Ну, такі, така в мене, оце в мене життя на підвіконні. А, там ще в мене на кухні, я вам покажу, там же перці ще в мене. Дуже гарні, до речі. От теж треба все все пікірувати, треба взяти, нам знайти час. І треба все це купити ще з землі піти, і стаканчики, і ще все перці обов'язково треба буде пропікірувати. Ну, петуні ще раз, ще зарано, ще хай підростає трошки, ще пізніше буде. Отаке, отака, отака, отаке життя в мене, бачите, гарне. Обожнюю оцю мить, коли оце, е, оце зернятко, оце вилазить ця зелень, це просто чудо якесь для мене. Це я прийшла на кухню вам, щоб показати перчики. Бачите, які гарні. Зелені, такий колір чудовий. Я їх підсвічую на кухні тут, ставлю, ось тут в мене ця лампа, бачите? Вона така денного світу. Зараз я її включу, вам покажу оцю лампу. Отут їх теж ставлю, от, і підсвічую тут. Тому вони, бачите, гарні. Зараз на підвіконні стоять, зараз поставлю під лампу. Бо сонця сьогодні немає. Ось такі гарні. Ще вам хочу показати, де ще вам хочу показати, ми купили холодильник новий. От обзорчик такий невеличкий хочу зробити. Вірпул називається, бачите? У нас був такий Снайге, наш холодильник, він вже старенький, дуже йому багато років. От, Снайге, у нас був такий холодильничок Снайге, бачите? От, а ми купили новий. Вчора нам його привезли. Це нам подарував син на восьме березня з мамою. Ну, він подарував нам гроші, і ми ще доклали трошки. І купили цей холодильничок. Зараз вам покажу його. Вчора ми його поставили, нам привезли хлопці. Сказали, чотири години не включати його. От, І він стояв, потім ми включили, і там, знаєте, щось почала нагріватися. Оця панель, оця панель, оця решіточка почала дуже грітися. Мама тут вже бігала моя, кричала, що гаряча, гаряча, Таня, ну я зараз тепленька така. Тобто, коли тільки мама, вони, ми тільки включили, він новий, він повинен, він почав тільки працювати, все буде добре. І ще він якось булькав так, коли відкривали оцю двер, двері, це дверцята, він так всередині якісь бульбашки такі, <laughs> такі звуки дуже дивні він видавав. От, а зараз вже я встала, я почитала, що це нормально, це там іде цей фріон, чи що там по цим трубкам, в общем. Коротше, отакий гарний в нас холодильник. Одна знайома у мене на роботі співробітниця казала, я кажу, як ваші справи, як ваше життя? Вона каже, в мене все добре, у мене двохметровий блондин на кухні, в мене мені більш нічого не треба. Так і в мене, бачите, двохметровий, не двохметровий, трошки менший, але блондин. Білий, мама замовила білий. Там був дуже стальний, такий дуже гарний, дуже красивий, але мама сказала, що білий, і ми вже, знаєте, її умову виконали. Я взяла той серебристий, мені більше сподобався, більш, більш сучасний такий. Так, ну що тут, бачите, ну от полочки такі, так. Оце ми ще, цей ящик, може, мабуть, цей ящик і виймається. Це він для, для риби, для м'яса, бачите, там нуль градусів. Так, і такий ящик для фруктів і овочів. І тут якась така ще штучка, отак, бачите, щось є. Це я ще не, не вивчила це питання. От, ось так, підсвіточка, все добре. Так, закриваємо. От, отут така панелька, бачите? Я прочитала, що четвірочка повинна бути виставлена, тому виставила цю четвірочку. А це нофрост, цей вже, вже такий сучасний. От. І мені подобається, що тут цих ручок немає. Я не люблю ці ручки. Знаєте, кому що там був такий, з такими, прям як в тролейбусі. Ну, до чого тут не такий великий у нас же прохід, бо він, бачите, оцей він трошечки, він такий трошечки ширший. І ширший, а як це? Більшенький, чим отой наш. Знає, бачите? Так, і що в нас тут і морозильну камеру вам ще покажу. Ну, це морозильна камера. Тут така відкрита поверхня. От. І тут все ящички. Була ще оце для льоду. Так, закриваю. Не хочу довго держати його відкритий. Так, для льоду була і, і була для яєць така, правда, дуже маленька. Оце така штучка маленька.
Ну, це такі яйця в мене, як правило, в коробках лежать. Я їх так не виставляю. Ну, ось таке. Така покупочка. І коштував він дев'ятнадцять шістсот. Ми нічого, я нічого не вивчала це питання, нічого в інтернеті не шукала. Я просто, ми з сином поїхали в Комфі. Хлопець нам оце порекомендував. Ціна нас влаштувала, і ми тут же його купили, замовили, і все. Вчора в суботу нам його привезли, бо ми замовляли в ту в минулу неділю, ну ми вже, щоб всі були вдома, бо всі по роботах, тому замовили на вчора. І вчора нам його привезли. Все нормально працює, тихенько. От оце булькотіння, це все пішло. Будемо надіятися, що все буде добре, він буде нам довго служити. А той вже старий поїде на дачу. От, бо в мене там на дачі це просто, це такий вже радянський там в мене холодильник сусід подарував, що це просто. Отакі справи в нас.